Проект розпочався 30 травня та триватиме до 30 серпня. У ньому вже взяли участь 65 країн з усіх континентів, з-поміж яких Польща, Фінляндія, США, Уругвай, Гонконг, Танзанія, Нідерланди. В Україні проект «Шосе миру» впроваджує Федерація Всесвітнього миру і триватиме він до 4 серпня. Волонтери подолають більше тисячі кілометрів пішки, бігом та на автівках від східного до західного кордонів України за маршрутом Дніпропетровськ-Краковець. Метою глобального проекту «Шосе миру» є підтримка розвитку мирного та процвітаючого світу, зазначила одна з його учасниць.
Я вперше відвідала Житомир 8 років тому і займалась волонтерською діяльністю, підтримувала людей, постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Мені дуже подобається Україна. Мені відомо, що нині у вашій країні складна ситуація. Я хочу підтримати Україну, особливо східну. В Японії я заснувала благодійний фонд «Тисяча журавлів» на підтримку України. Вашою країною наш маршрут пройде від східного до західного кордону на підтримку миру, злагоди та єдності.
Під час зустрічі з громадськістю Оморі Набуко презентувала розроблений нею ієрогліф, який в перекладі означає «світле майбутнє та надія». Жінка подарувала його виконуючій обов'язки міського голови Любові Цимбалюк, а усіх закликала до мирного майбутнього у Житомирі та в Україні.